З 4 квітня до 5 травня 2025 року північно-західний напрямок активує енергію прискорення, сприяння зовнішньої допомоги. Це той напрямок, який допоможе зрушити з місця ті питання, які довгий час не вирішувалися, при умові, що ви проявитеся як лідер і візьмете на себе відповідальність і будете ініціювати це. Якщо ви планували розпочати власну справу чи влаштуватися на нову роботу, або, можливо, запустити свій курс чи отримати авторські права, то активація енергії за даним напрямком буде сприяти швидкому просуванню цього питання. Південно-східний напрямок активує енергію грошей. Активне спілкування та взаємодія з середовищем відкриє для вас нові можливості для збільшення доходу. У вас може з'явитися додаткове навантаження на існуючій роботі, в бізнесі або з'явитися можливість організувати додатковий дохід. Це одна і єдина в цьому місяці позитивна діагональ. Якщо ви на етапі починань і вам не вистачає впевненості чи підтримки, організуйте собі подорож за діагоналлю північний захід, південний схід. І цілий всесвіт вас підтримає та надасть сили для реалізації.